Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, сьогодні таке відео буде, ну як, інформативне, по бичках. Що, хто не знає, хто знає, є такі бички, шість бичків Brown Swiss. Ну як, не чистокровні, чистокровний це у нас ось о, один бичечок, а цей сімдесят п'ять відсотків швіц. А це всі п'ятдесят відсотків. Значить, цей, в общем, чистокровний швіц у нас Еліот назвали. Це у нас Юпітер. Е, Юпітер чорнорябий, по-моєму, із швіцом схрещений. А це ось три. Е, Рижик, Буян і Зорян. Це у нас чиста українська степова червона, чистокровна, не переводняки. Оце п'ятдесят відсотків швіци. Отак всі. Ну, а чистокровний швіц у нас Еліот, ну він кастрований. В общем, хто не знав, хто знає, таке даже буде вам порівняння. Будете дивитися, наблюдати, що по бичках. Всім буде інтересно, як же ж ростуть бички Brown Swiss. Так в основному ніхто сильно не показував. Ну, а ми будемо показувати рубрику і заміряти, і виміряти. І е, в общем, все буде чітко по документації. Значить, робив я заміри п'ятого числа, п'ятого липня. Е, зараз у нас дев'яте липня. Значить, Юпітер у нас важив сорок вісім кілограм. Ось біляшик у нас шістдесят, шістдесят кілограм, по-моєму. Ні, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Зорян, ось шістдесят два кілограма. Рижик, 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 рижик дев'яносто два. Буян дев'яносто і Еліт у нас дев'яносто шість важив. Отак, саме більше. По віку цим місяць і два тижні, цьому десь місяць, місяць і тиждень десь. Теж місяці два, а цим всім вже десь тижнів по шість, якщо не більше. Та більше, більше. Їм вже близько до двох місяців. Ну, в принципі, вага, я вважаю, що нормальна. Е, що там, не сто кілограм, не сто двадцять. Я думаю, вага нормальна, мене, в принципі, устраює е, такі діла. Значить, що зараз у нас виходить по випийки? Пою ще молоком. Е, значить, п'ють вони по п'ять літрів у день десь. Ну, Юпітер у нас п'є шість, е, бо він у нас саме менший, йому виходить саме більше. Всі ці п'ють по п'ять літрів у день. Е, плюс зараз переводю, ну як, привчаю до гранули, щоб вони їли інтенсивно. Гранула я показував раніше у відео, яку використовую, е, Юніфідовську, Фрідлайн компанія. Бо я, в принципі, довольний цією гранулою. І там Б М В Д я їхня пользувався, в принципі, мене, мене встраює, це не реклама.
Пок- е, Я як тим, чим пользуюся, тим вам і кажу, показую. І сіно зараз даю. Сіно, е, вода і гранулка. І все. Ну і двічі в день поїмо. Пою двічі в день, а то по дві з половиною літри. Такі діла. Вечором пропоїв ось льоном, бо трошки нас, дивлюся, підпоносили. Е, Підпоносив у нас рижик і ось о зорянчик. Трошки підпоносив. Пропоїв льоном і, в общем, такі діла. А так, що вам ще розказати? Ну, е, бички як бички. Е, Їдять, п'ють. Звісно, шість бичків це вже поїть весело дуже. Е, Це не трьох, як я раніше поїв, не чотирьох. А цим вже веселіше. Коротше, тут треба ловкость і вміння рук. Ну, це колись в следующем відео я вам засніму, як ми це поїмо і робимо. А сіно зараз покажу обичне лугове. Ну, ось таке. Ой. Ось о, таке лугове сіно, перієць є, тонконіг, містами орішина попадається, березка. Вони лопають, в принципі, і давав я цей. І яшне сіно їм. Е, різниці немає, їдять усе, люцерку не давав, не буду переводити, хай лежить. Отакі діла. Так що, а, що по випойки? П'ять оце бичків поїться у нас з відер. Саме меншого Юпітера я пою з соски, бо не хоче з відра пить. Е, соску купив від аптеки на банку і поїмо. Ну, такі діла. Ну, такі діла. Ну, бички будуть з рогами. В прошлом году, конечно, у мене без рогів були, але в цьому году будуть з рогами, поэтому буде веселенько. Зараз поки це вони тут в цій загородці. Загородка взагалі розчитана десь на шість бич... на чотири бичка. Е, Це там даже до е, маси там двісті п'ятдесят плюс, даже до трьохсот. Ну, ось у мене сінничок ділення. Е, Вийму сіно, вже цемент купили. Ще заказати треба гранатсева і буду телятам додавати місто і буду робити ще. Може, там ще пару штук на протязі літа підкупиться. Це ж таке вже. Такі діла. Так що такі бичечки, отакі, таке у нас хазяйство. Е, питали за корову, корови вже в мене в господарстві немає. Е, чого? Ну, мастит, в общем. Е, вилічив був мастит, ніби все нормально. Е, Почала додавати молоко і ні з того, ні з сього у п'ять з другої дійки ви- почав мастит, у п'ять згусточки почали йти. О, що, короче, в общем, э, тоже на остальных дійках тоже почав мастит йти. Вона почала молоко перти. Розігнав я її був десь до дванадцяти-тринадцяти літрів на день. Це навіть без е, урахування концентратів. Е, Ну, чисто трава і вода там було, і все. Ну, в общем, порахувавши сім з половиною тисяч, це як мінімум прийдеться було покинути. І то не факт, що це воно поможе. А, в общем, треба себе трохи жаліть. Попав, звісно, на гроші трохи. В общем, корова. В общем, забрали корову та і все. Це такі діла.
Так що поки перерив, не буду брати е, з е, здорових рогатих поки нічого, до осені чи до зими, а там будемо бачити. Такі діла. Е, Що вам ще хочу сказати? Ну, такого нічого. Такі діла, отакі швіцики, отакі бичечки. Отакі новини, в общем. Ну, що я вам хочу сказати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Хто не підписався, підписуємось, бо ось за таке кількість бичків швіців вам ніхто на YouTube не покаже, як вони ростуть, як вони їдять. В наступному відео постараємося засняти моменти з випийки, як воно у нас проходить. Проходить вона дуже весело. Ну, і такі діла. Може, ще що буде показувати цікаво. Так що, всім дякую за перегляд, всім миру та добра. І все буде Україна. До побачення.